До початку повномасштабного вторгнення ми якраз, це був останній проєкт, який ми працював наш фонд. Він був перший, самий великий, і останній до повномасштабного вторгнення. І у нас там було приміщення, нам в оренду його надавали. Коли повномасштабне вторгнення произошло, как би ті люди, ну, вже пройшла та оренда, вони нам просто дозволили безкоштовно там бути, бо ми зразу переорієнтувалися і з самого початку війни почали займатися гуманітарною допомогою. Ну, зразу просто от. І була така цікава, знаєте, зустріч, що це перші були тривоги, які отут в Слов'янську у нас почалися в 22-му. І я була в бомбосховищі, і в бомбосховищі познайомилася з жінкою, яка працювала в гуманітарній міжнародній організації «Актет», це французька організація. І, ну, поки ми там були в бомбосховищі, я займаюся вже давно там йоговськими практиками, і я їх там навчала дихальним практикам, ну, как би, щоб ми не сиділи просто і скучали в бомбосховищі. То кажу, давайте я вам покажу, там, як от можна дихальними вправами успокаювати свій мізок, як налаштовувати своє тіло. І от ми там познайомилися, це наш був перший проєкт бомбосховище, как би зустрітися, і вони нам надали першу от эту гуманітарну допомогу, яку ми роздавали. А потім ми цілий рік займалися гуманітарною допомогою для дорослих, для жінок, для дітей, ну, тобто різні заходи проводили. Вот. І на той момент я вже уїхала, у мене вже не було там, вже очолював ІО був мій чоловік, бо він взяв на себе ці обов'язки. Для нього було дуже важливо, щоб я уїхала, тому що у нього був якийсь рівень, ну, небезпеки, що я буду тут в Слов'янську. Вот, і що якщо тут щось трапиться, то мене першу як проукраїнську там кудись заберуть. Ну, у нього така була просто картинка, і для нього було дуже важливо. Він був готовий на все, він сказав, я буду сам роздавати, я все очолю фонд, тільки от дуже тебе прошу, от тут ти уїдеш, а мені дуже не хотілося, я взагалі не хотіла уїхати. Я на потяг йшла і думаю, господи, хоч би він не прийшов, бо мені не хотілося уїжджати. Моя мрія так була, я до війни так мріяла попасть в Англію, хоча б там на 3 місяці англійський навчатися. Це мені англійський, думала, це В Англії я точно заговорю, я точно заговорю. Оце мене Господь туди і направив в Англію, знаєте. І це теж було через українку. Вона побачила, що ми виїхали, ми були в Польщі. Вона це побачила, вона мені написала, що каже, є така програма, а ми виїжджали 4 жінки. Ну, тобто моя дочка з собачкою, я і ще дві жінки зі Слов'янська. І ми так і рухалися. Ну, тобто оце ми рухалися там спочатку там в Хмельницьке, потім во Львів, потім перейшли пішка в Польщу, там нас жіночка якась в Польщі забрала, ми у неї ото там сиділи, не знали, що робити. І тут оце Оксанка пише, що є така програма, давайте заповняйте. А моя дочка, ну, дуже класно знає англійську, вона преподаватель, ну, китайсько-англійського language. І вона оце заповнила, і ми всі, ну, нам дали візу, і ми поїхали в Манчестер. І ми так опинилися в Манчестері. Оксана нам знайшла спонсорів, одні свої сусіди, англійську родину, другі теж англійська родина, теж її, ну, друзі, як вона вже там має друзів. Вот. І що, я почала, ну, якщо я йогу веду, то я і там йогу буду вести. Оксана домовилася з council ом, вони нам там на 2 години, у них там є приміщення спеціальне, де council и відводять, вони нам на 2 години безкоштовно давали, ми туди збиралися українцями. Ну і як українці ми почали згуртовуватися. У них є українська школа в одному регіоні, українська школа в другому регіоні. Ми почали там українці всі разом збирати речі. Ну, Оксана, вона так і займалася, гуманітарну допомогу постійно пересилала, вона збирала прямо огромні фури. Англічани прям, ну, дуже підтримували українців. І ми їй допомагали, ми оце грузили, перебирали, пакували. І так я почала сюди, в Слов'янськ, також відправляти з Англії допомогу. Оттуда, з Манчестера. Начали для дітей, для дівчат, там на Новий рік, подарунки, харчування, там дитячий краматорський будинок виїхав, я їх знайшла, кажу, слухайте, тут такі гарні, вони, наприклад, якщо апгрейд міняють школа, і вони взагалі нова, оця вся форма, платічки, піджачки, штаньки, нова, запакована, все, вони це, ну, повинні куди так, ну, яка різниця, ну, і ми оце все на Україну, це все передавали. Ну, дуже багато всього. І потім, коли я вже повернулася, так вони цей зв'язок і зараз він з Манчестера, так він і залишається, тому що вони нам там, наприклад, на Новий рік на 60 дітей зібрали і іграшки прислали, ну, там, і вони нас, ну, підтримують в такому ключі. Ми дуже багато подорожували, мені дуже, ну, пощастило з тою родиною англійською, в якої я жила. Ну, я реально не можу назвати їх зараз, це там спонсори, це моя родина, вони нас чекають. Може, два рази у них були просто в гостях, просто з дочкою їздили, дивимося там дешеві перельоти. І вони нас завжди чекають. Ми приїхали там на тиждень, вони нам готують, вони дуже люблять подорожувати, вони нам стільки всього Показали, вони, ну, вообще нереальна родина, молоді люди, ну, как бы їй там 35 років, йому, може, 37, і дочка у них 8 років. Ну, то есть нам було настільки, ми були на одній волні, вони настільки старалися нам свою культуру показати, а ми всячески, ну, как бы, як могли, там показували свою культуру. Да? Для мене важливо, у меня там, ну, чемоданчик такой, но у меня было платье вишиване, у меня була вишиванка, ну, то есть то, що я надягала там на день народження, на свята на наші, ми показували, які наші свята. Ну, то есть їм теж подобалося, коли ми приїхали, то Евелін нас так чекала, ну, мала їхня, у нього всі окна були розмальовані: Україна, оце прапор на Україна, Женя, вообще. І коли ми прийшли, вони купили там на ярмарки теж такий прапор український, якась українська художниця малювала, і в нашій кімнаті, ну, тобто вони готували нашу кімнату, у нас оце прапор намальований України, все, ну, з такою любов'ю там, вони нам фотографували, поки ми їхали, чи яку вам кровать, яку вам постель, які вам, ну, як вам зручно, як поставити, яку вам меблю купити. Ну, то есть вообще, ну, настільки от було, ну, ой, я ще скажу, от, знаєте, і на ті хвилі, оці емоції, коли ти приїхали, як вони нас, ми приїхали там в 3 ночі, 3:30, вони нас все одно чекали. Ну, тобто вони нас по фотографіям бачили, а живим не бачили. І мала не спала, і коли вони ці двері відкрили, вона нас так як родних обнімала. Оце. Я дуже багато що з Англії, ну, как би фотографувала і хотіла сюди принести. Да? Там для мене оце парки було, мені дуже важливо, бо сквер Мрія, це ж мій, і мені оце парки ці англійські, які я от там все там дивилася. Для мене дуже класно, і мені дуже хочеться, і я це зроблю обов'язково. У них от лавки пам'яті ставляться. Ми з донькою уїхали і були в евакуації, виходить, ровно рік. 22 квітня я уїхала, і 22 квітня я приїхала в Україну. От. І на той момент тут була как би, мій чоловік, інша команда сформувалася, да? Бо наші всі, хто були до цього, вони теж виїхали. Вот. І це було перше приміщення, потім в то приміщення попросили його, ну, певні обставини, що треба було освободити, туди інші люди заїжджали. Нам надали крамниця, це колись була, ми там працювали, потім крамниця теж приїхала, нас друзі нам надали інше приміщення своє, як офісне, ми туди переїхали, і вже з того приміщення ми переїхали сюди. Тобто на кінець 23-го року у нас ми вже пройшли тендер, ми вже взяли в оренду в комунальній собственності саме це приміщення.
Дуже багато дітей було. У нас була внутрішня група, де ми спілкувалися, да? І у нас було десь в Вайбері у нас було 400 там з чим-то дітей, і в Телеграмі у нас було до 200. Ну, то есть, от, те саме наші, які ми створили, це внутрішні групи, бо ми не мали можливості виставлятися, там, наприклад, в соцсетях, бо ми не писали нашу адресу, ніхто про це не знав, де ми з дітьми збираємося. Вот. І от, ну, тут таке у нас було дуже багато дітей. Хтось приїжджав, хтось уїжджав, а хтось уже на постійній основі і зараз з нами тут. Може бути, комусь там не дуже зручно, тому що ми були в центрі міста, а зараз ми приїхали в мікрорайон цей же Артема, ну все одно вони там по можливості, якщо у них є час там, да, в суботу чи колись, вони все рівно приїжджають до нас.